Білки – це обов'язковий компонент всіх клітин в організмі. На одну п'яту тіло людини складається з білка. Роль білка різноманітна. Це найважливіший макронутрієнт, це будівельний матеріал, наприклад, колаген. Це основа для синтезу ферментів, це основний компонент м'язової системи, це матеріал для виробництва компонентів імунної системи і, звичайно ж, це матеріал для транспортних білків. Формула три – це продукт програми зниження ваги. Всім нам відомо, що коли ми вживаємо білкову їжу, вона досить калорійна. Так ось, продукт Формула три дає нам достатню кількість високоякісного білка без надлишку калорій. В одній порції п'ять грам білка і всього двадцять три кілокалорії. Формула три – це поєднання рослинного і тваринного білка, а саме соєвого протеїну і сироваткового білка. Коли ми використовуємо різні джерела білка, ми отримуємо всі необхідні незамінні амінокислоти, тим самим даючи можливість нашому організму сформувати всі необхідні білки з усіх одержаних незамінних амінокислот.